Привіт, сестричко.
Привіт. Я трохи зайнята, Стефі, я читаю.
Добре, я просто хотіла тобі дещо сказати.
І що?
Наш тато поводиться якось дивно. Він тільки що говорив по телефону, а коли я зайшла, він одразу замовк. І мені здалося це дуже дивним.
Так, значить, тато щось приховує.
Думаєш? Але він ніколи нічого від нас не приховував.
Ми маємо дізнатись, що він приховує.
А як?
Ми розслідуємо цю справу. Ти зі мною?
Так, я з тобою.
От і прекрасно. Ну що, я готова до розслідування справи номер 1.
І я готова до розслідувань. Моя скринька з доказами пуста, тому йдемо шукати докази.
Тоді ходімо, але тихо, бо тато спить в сусідній кімнаті. Так, недопита кава. Тато вперше не допив каву.
Точно, це дивно.
Так, і бутерброд не доїв. Це не в його стилі. Може, він просто не голодний? Та ні, тато ніколи не залишає бутерброди. Дивно це.
Так, дивно.
Мама прийшла! Мерщій в кімнату! Побігли, побігли! Фух, чуть не попались. Фух, ага, повезло. Так, запишемо перші докази. Недопита кава, пів бутерброда. Є. Напарник, скільки часу триває наше розслідування?
Наше розслідування йде 5 хвилин.
Запишемо. Знайдені докази зафіксовані в протоколі на 5-й хвилині. Так, працюємо далі.
Настю, а може йдемо до тата в кімнату, там щось пошукаємо?
Точно! Так, але потрібно, щоб тато пішов з кімнати. Стефі, план такий. Ти кличеш тата, щоб він допоміг тобі готувати суп на обід, а я за той час шукатиму докази.
Я не люблю готувати суп.
Це ж елемент розслідування. Ти детектив чи ні?
Детектив? Добре. Піду кликати тата. Тату, тату.
<laughs> От і суп мені не доведеться варити. А ти підпишись і постав вподобайку. Так, пішли. Час шукати докази. Так, і що мені тут шукати? О, татів робочий стіл. Так, тут що у нас? Нічого. Якісь документи. Це ні.
Ой, а це що? Це якийсь номер телефону. Лілія. Хто така Лілія? І чий це номер телефону? Так, це нам знадобиться. Так, а це що? Якась візитка. Ваше свято в наших руках. Це ми теж заберемо з собою. Атласна стрічка в тата на столі? Дивно. Ой, хтось татові дзвонить. Знову ця Лілія. Треба бігом йти, бо зараз тато прийде.
Ну що там, щось знайшла?
Так, ось.
Ого, скільки всього!
Так, ось цей папірчик з номером телефону запишемо як доказ номер 3. Візитівка доказ номер 4. І ось що, клаптик атласної стрічки, доказ номер 5.
Ого, стрічка? Якась візитка. Ваше свято в наших руках. А це ще? Номер телефону пише якась Лілія. Що це таке?
Ага, дивно, правда?
Так, складаємо все у скриньку. Візитку, стрічку і чийсь номер телефону.
Напарник, скільки часу вже минуло?
Зараз скажу. 25 хвилин.
Запишемо 25-та хвилина розслідування. Є.
Так, і що ми вже маємо?
Недоїджений бутерброд та недопита кава свідчить про те, що тато десь поспішав.
Так.
Так, візитівка про свято. Не знаю. А може, якесь скоро свято? Не знаю. Треба подумати. Добре. А номер телефону якоїсь Лілії?
Може, це колега по роботі?
Може, треба ретельно все обдумати. Тихо. Мама з татом говорить. Мама з татом. Коханий, тобі ось хтось телефонує. Ой, дякую. Та це з роботи. Піду поговорю з колегою. Алло? Добре.
Що там, Настя? Так, тато пішов розмовляти в іншу кімнату.
Він точно щось приховує, а якщо він нас більше не любить? Так, не поспішаємо з висновками. Нам потрібно ще докази. Будемо шукати. Давай пошукаємо. Смачного, дівчатка. Ну що там, як ваші справи в школі? Дякую. Та все добре. А у тебе, мамусю, як справи? Також все добре. Правда, по роботі багато чого навалилось, але нічого, справлюсь. А давай я тобі чай зроблю, разом поп'ємо.
Дякую, доню. А тато, до речі, де? З кимось розмовляє. Він такий дивний останнім часом. Ага, точно, може, щось на роботі в нього трапилось? Може, але він завжди мені все розповідав. Так, і що ми маємо?
Так, ми маємо якийсь номер телефону, візитку, стрічку і таємну татову розмову.
Ну, номер телефону може бути колеги з роботи. Візитівка випала з гаманця. Стрічка. Може, Анна Марія нею гралася. А от розмова. Не знаю. Стефі, нам треба дізнатись, з ким тато мав цю таємну розмову.
А як?
Він зараз грається з Анною Марією. Ти його відволічи, а я подивлюся в його телефон.
Добре, а як його відволікти?
Он візьми папір і ножниці і попроси його вирізати щось з тобою.
О, я якраз хотіла метелика вирізати. Йду його попрошу.
Все, супер, йди. Анна Марія, яка лялечка. А, що, доню?
Тату, тату, а допоможи мені вирізати метелика.
Та, давай. А ти за той час пограйся з Анною Марією. Метелики.
Анна Марія, дивись, якого гарного тату мені метелика вирізає.
Ну все, метелик готовий, тримай.
Настю, ну як вийшло?
Так, вийшло.
І що там?
Дзвінок був від Лілії.
І хто ж це така ця Лілія?
Не знаю, все це дуже дивно. Але вже пора лягати спати. Завтра все обдумаємо. О, ну та, я вже втомилась.
Добре, тоді на добраніч.
Який чудовий ранок. Піду заварю каву та зроблю собі бутерброди. О, привіт, доню! О, які аромати! Ти так рано встала? О, добрий ранок! Та якось не спиться. Але погода сьогодні красива. Ага, сонячна і тепла. О, доброго ранку! О, я так зголодніла, а можна бутерброд? Привіт, сестричко! Та звісно, бери. Як тобі спалося?
Спалось добре.
Так, наше розслідування зайшло в тупик. Ми знаємо, що тато наш щось приховує, а що саме не знаємо.
Так. А де, до речі, тато?
На роботу, мабуть, пішов. Але дивно, він ніколи так рано не виходив з дому. Дивно. Дорогі мої дівчатка, сьогодні день усіх жінок. Тому я вас вітаю і дарую кожній букет квітів, бо ви в мене як ті квіточки.
Ой, яка краса! Дякую, таточку!
Та це ж мої улюблені квіти. Дякую, коханий. Але пахнуть.
Ця кулька для Анни Марії.
Ой, їй дуже сподобалась кулька.
Я радий, що вам сподобалось.
Тату, тату, а як ти це все організував?
О, це було дуже складно. Ви, дівчата, справжні детективи.
<laughs> Це точно. Ось поглянь на наш протокол доказів.
Так, недопита кава, пів бутерброда, папірець з номером телефону, візитівка, атласна стрічка. <laughs> Ха. Ну і як вам робити сюрпризи, якщо ви такі винахідливі, мої шерлоки?
А що це за номер? Лілія?
Так це ж квітковий магазин, звідки всі ці квіти. Він називається Лілія.
А, як ми не догадались.
Стрічка від кульки, візитівка від магазину, в якому я купляв цю кульку. От вам і всі таємниці. Ще раз вітаю вас, мої дівчатка. Сьогодні, до речі, чудова погода, тому я пропоную всім піти гуляти і відсвяткувати цей день.
Я хочу морозиво!
А я піцу.
Супер! Тоді збирайтесь!
Ура! А вас вітаю зі святом весни! І нехай вас будуть завжди приємні сюрпризи. Не забудьте вподобайку.
Стефі, ходімо!
Біжу, біжу, тату! Па-па!